Mam duszy. Pokój. dla dzieci. Ty masz wody. Woszku. Aha, wietość wielkie. Usz. Aha. А в єсто краскова на ушко. Це там. Що хочеш брати? Вона ма. Вона ма. Так. І пані ма. Вона ль. Ну, люб пані. Домнавші. Вєш, що то? Домнавші, то значить будинок в селі. Навші в селі. Można to tutaj, tak. Dobrze. Aha. ma. To może być, wiesz, osobno może być pan ma albo on ma. To znaczy dwa, dwa słowa jakby nie dajemy. On, mhm. on ma. Jasne, mieszkanie. Jasne mieszkanie. Wiesz mieszkanie. co to? Wiesz co to? Jasne Mieszkanie. Мішкання це мешкати, а мішкання це квартира. Значить, він має я, він має світли, світлу квартиру. Ясне це світло, так? Так, так хай будеш. Так. Он має панма. Угу. Добре. Паніма. Пані О, добре. Угу. Номер... Свой ага, твоя гарний. Але то окресковане, ану про свой, а далі? Наоз. Так. Свій покой.